Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Мій канал Natali Garden. Канал про те, як я створюю свій сад. Показую вам два красавчики. Це дерен білий Елегантісіма і падуб. Вони в мене росли на місцях тимчасово, але я їх забрала звідти, посадила в горщики і собі подумала, що я з них зроблю штамбові рослини. Штамбові рослини дорого коштують, як ви знаєте, є привиті на штампи і такі, які сформовані з самої рослини. І от цим я сьогодні хочу зайнятися. Думаю, дерен жовтий в мене, по-моєму, з жовтою обкантовкою є, кущиком я формую, і є чисто жовтий. А дерен білий ось цей, трошечки підріс, це минулого року я його купила. І я вирішила, що він гарно би підійшов на те, щоб зробити з нього штамб. От, не знаю, як в мене вийде, буду перший раз формувати, тому будемо з вами разом. Чому би не попробувати? От, дивіться, збоку у мене ось тут я це заберу. Можна його сформувати, він трошки кривенький, але це нічого, я думаю. Його вирівняти до опори і воно нарівняється ось так. Правда, не знаю, у мене ось тут є розгалуження і ось тут. Певно, що я його трошки вище, якщо піднімлю ось сюди, десь приблизно 30 см буде ось цей стовбур. А ось тут я лишу і буде ось таке в мене тут шапочка формуватися. Це би так в ідеалі би мало би бути. От. А падуб, він в мене десь третій сезон, третє літо, він настільки помало росте, що я не знаю. Минулого року я його чуть-чуть попробувала кінчики підстригти, і він чуть-чуть такий зробився густішим. От. Цвіте такими білими квіточками, але в нього такий вже зробився грубий стовбур, що я теж подумала, що його можна зробити на штамбі, поекспериментувати. От. По боках це все забираємо і піднімаємо наскільки хочемо, але в мене тут він не дуже той високий, тому не знаю, ось десь, певно, оце розгалуження, я його піднімлю. Ну, принаймні так попробую, подивимося, спочатку буду йти. Ви знаєте, що можна будь-яку рослину тягнути доверху, і коли вже хочете на певній висоті її спинити, то верхушечку прибираєте. А так як вони в мене маленькі, тому в мене сад тут нема де сильно розігнатися, маленькі квітнички, тому мені високих сильно не треба. Тим більше чекати я не хочу і хочу вже <laughs> сформувати. От. Тому зараз будемо пробувати.
І так, спочатку стараємося обрізати все, щоб воно ближче саме до стовбура, щоб не лишалося ніяких пеньочків. Правда, у мене такі ножниці не дуже підходящі, але нічого. От. Якщо воно з часом буде щось пускати збоку, завжди його легенько можна забрати. От, так, все забираємо. От, навіть якщо лишаються пеньочки, треба буде їх другими ножничками забрати. От, стараємося. Так, я вирішила, що я піднімаюся ось до цього розгалуження, тому що якщо забрати ось це, буде досить таки гарно. Тут я пострижу чуть-чуть, і воно буде наростати такою шапочкою. А ці, що я заберу, візьму на вкорінення. От. Це така гарна досить гілочка. Попробую вкорінити, не знаю, не пробувала, але попробувати можна. От. І дійшли ми до цього розгалуження. Тут я стараюся чуть-чуть на оці молоді підстригти, щоб воно з бокових дало нові пагони. І він так буде загущатися. В ідеалі так би повинно бути. От. Чуть-чуть. Що як обріжу все, то не буде нічого. От. Зараз знайду опору, вставлю її, підв'яжу, щоб він гарно вже витягувався і робився. Коли він буде вже грубшати, тому буде вирівнюватися і буде так, в такому положенні і залишиться. Ось так ми з вами сформували дерен на штамбі. І так само ми будемо робити з падубом. Все, що в нас буде виростати з корінця, ми будемо його забирати. От. Будемо його забирати. І те, що буде по боках, теж можна буде постійно забирати, коли воно буде відростати. От.
Міцні такі гілки. От. Стараюся, щоб було без пеньочків. Треба буде теж поправляти. От. Не знаю, чи правильно я роблю, але пробую та й роблю. А вдруг щось та й получиться красиве. А ви мені в коментарях можете написати, в чому я помилилася. Завжди дослухаюся до ваших порад, якщо вони дійсно хороші. От. І так піднімаємося, поки не хочемо знайти певну висоту, на яку ми би хотіли його підняти. От, думаю, ще вище підняти. От. Напевно, що в ідеалі треба їх би чимось замастити, ці, щоб, а може вони самі затягнуть, не знаю. Так, піднімемо камеру трошки вище. От такий в мене виходить. І я думаю, що можна його, взагалі би було класно, його би взагалі <laughs> сюди підняти. Тут гарний, гарний такий густий, але він буде дуже пустий, на мій погляд, тому не знаю. Я думаю, напевно, що до цього розгалуження, а оце вже теж ми, напевно, що заберемо. От. Ось так. Цю, певно, теж заберемо, або, може, лишаємо. От, не знаю. Забираємо. От. Ось так. І теж його по боках, щоб він робився густішим. Тому ми чуть-чуть прищіпуємо, легенько зістригаємо всі оці листочки, щоб просиналися наші почечки і він робився пишнішим. Ну, я так думаю, <laughs> що так повинно бути. Так, ось так. Ту би гілку взагалі би хотілося трошки вкоротити. Ось такий красавчик получився. І такий результат. У нас пішов трошки дощик, тому я встигла зробити роботу. От, всі ці, що я повідрізала, попробую, знайду гарні пагони і візьму на вкорінення. Попробую, ніколи не пробувала, але вдруг щось буде добре.
І ось так поставила опору до дерена, вже він вирівнявся. Думаю, дерен, якщо часто стригти, то він вже до кінця сезону буде гарна така шапочка обросте, бо тому що він досить таки швидко росте, а от падуб це буде дуже повільно рости, тому може колись і буде з нього <laughs> щось красиве. От. На мій погляд, досить таки нормально, як на перший раз. Головне, щоб вони так гарно росли. І я думаю, що все буде класно. А цікава ваша думка, як вам? Напишіть мені, будь ласка, можливо, у вас є досвід, можете зі мною поділитися. Можливо, щось зробила не так, неправильно. Завжди буду рада прочитати і якщо це гарні коментарі і дійсно поради, то я і дослухаюся до них, та як багато чого, можливо, і не знаю. От. Тому всім дякую за увагу, всім гарного дня, сонячного і скорішої нам перемоги. Всім па-па!